Я би це більше порівняв до якогось такого супермаркета, де ти можеш все брати, бо за тебе вже все заплачено. І в тебе така кредитна лінія, ти можеш просто набирати все, що тобі треба. Бо Бог уже за тебе все заплатив. Тому, занурюючись в Бога, це є та можливість пізнання і придбання всього того, що людині є необхідне. То, де ніде не купиш, то, де ніде не здобудеш, тільки в Бозі. А все, що Господь Бог нам дав, і можливість оцього прийняття і пізнання – це розум. А розум – це здатність мислення. Щоб ми нічого не приймали на віру, а завжди старалися для себе сумнів усунути через пізнання. Є така класична помилка, коли батько чи мати вчить дитину і каже: зараз піст і треба бити поклони. А дитина питається, а чому? Мама каже, бо так треба. Це є найбільша помилка, коли ти дитині не пояснюєш, чому так треба робити. Не просто так треба, а треба пояснити. Бо через дитину і ти задумаєшся, як правильно сказати дитині, і для себе ще правильніше зрозумієш, що коли ми б'ємо поклони, ми на Голгофі, де розп'ятий Христос висить на хресті. І ми кажемо слова: претерпіві за нас страсти. Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Що значить, ти терпиш, Боже, за мене страждання зносиш. Помилуй мене, Боже. От тому ми і робимо поклони. І це треба. Любі речі, коли ти дитину щось учиш, треба пояснити, щоб дитина в голові мала конструкцію критичного мислення, аби вона розуміла і вчилася користуватися своїм розумом. Бо як ви її просто навчите, медведя теж вчуть їздити на велосипеді в цирку. І попугаї говорять, і обіз'яни показують якісь такі коники, подібні, як люди роблять. Але це не є вживання розуму. Тому, коли вчите своїх дітей, що би ви їм не пояснювали, завжди пояснюйте, чому. Учимося мислити по-божому. І тому кожному із вас при зустрічі Господь Бог має сказати: ось істинний християнин, в якому немає лукавства.
Усувайте свої сумніви через пізнання Бога, через пізнання Божої мудрості і пізнання себе. Подивіться, хто ви є. Самі собі дайте оцінку, хто я є перед Богом. Наскільки я можу бути цінний для Бога. Чи можу я хоч якусь малесеньку крапку зробити те, що Бог хоче від мене? Що Він від мене хоче? Щоб ми служили один одному. Бо в цьому ми показуємо свою Божу приналежність. Бог заради нас пішов на Голгофту. Він нам послужив. Раз послужив і послужив у найвищий, найдосконаліший спосіб. І кожен, хто зможе до нього хоче приєднатися і називати себе християнином, він має показати, що він здатний служити ближньому, що він має здатність на жертву. Ось істинний християнин, в якому немає лукавства. Кажу вам сьогодні ті, хто є тут присутні. Ось істинний християнин, кажу вам ті, що мене дивляться сьогодні через інтернет. Божої присутності в ваш дім, Божої присутності у вашій душі і мудрості вам, в ваші голови, щоб ваша подібність до Бога була повна. Амінь.